Глинчак Лариса, старший солдат запасу, демобілізувалась за сімейними обставинами. Тепер можу долучитися до активної громадської діяльності. Мені запропонували мої дуже хороші знайомі, з якими я з дві тисячі чотирнадцятого року займалася волонтерством. Розказали, що є така ідея. Я, звісно, я тільки демобілізувалась, я не знала про то. І мене запросили приєднатися в цю систему. Моя родина вся військові, воюють зараз, тобто це дуже потрібно, бо з тим військовослужбовці в такі моменти, коли активна військова фаза, дуже потребують цього, цієї допомоги. Я вважаю, наше місто дуже прийнялося цією <clears throat> пропозицією і роблять все, щоб то все відбулося, відбулося на достойному рівні, максимально запустити то все. Я вважаю, що ми будемо співпрацювати дуже тісно. Вони, вони пропонують любу допомогу, яку можуть, ну, в чому можуть допомогти, вони допомагають, вони постійно цікавляться тим, там, які труднощі, потреби, ну, от на даному етапі.